Ось так виглядають рослини на даний час. Була весна, та раптом став знову сніг падати. Завжди у нас так було приблизно у двадцятих числах березня, але, як ми бачимо, запізнюються у цьому році кліматичні зміни, дають знати. Отак от виглядають бруньки. Ось поближче піднесу руку, щоб ви бачили. Це квіткові бруньки, які ось так наполовину закриті, наполовину відкриті. Морози тільки у цю ніч були десь біля трьох градусів, але що буде надалі, будемо дивитись. Слава Богу, що поки що усе начебто живе. Ось підійшов до молодої черешеньки. Як ви бачите, теж розпускання притормозилося і розвиток поки загальмував. Бруньки вже готові, готові розпустити листочки, але морози поки не дають. Подивимось, як буде надалі після неділі таких заморозків. А ось так почуває себе жимолість. Як ми бачимо, листочки вже і квіточки майже почали розпускатись. Найперша ягода. Але зараз виглядає ось так.